Щоб почути про всі наболілі проблеми родин українських героїв та допомогти у їх вирішенні, представники місцевої влади зустрілися з родинами загиблих у війні. Цього разу непроста розмова відбулася в Тлумацькій територіальній громаді. Такі прямі комунікації працівники відповідних структур ветеранської політики разом з посадовцями Івано-Франківської ОДА організовуватимуть в кожній громаді Прикарпаття.
Сьогодні вже відбувається така четверта наша зустріч. Протягом двох місяців ми охопимо чотири райони. В подальшому ми будемо працювати з решти населення, і такі зустрічі будуть відбуватися безпосередньо із родинами загиблих. Дуже є багато питань, які вони порушують. Це насамперед робота комісії В Л К, це є земельні питання, це є питання, які стосуються правової допомоги. Безпосередньо ми залучаємо до таких заходів і представників різних структурних підрозділів, які відповідають за ветеранську політику.
Найбільша потреба в наших ветеранах є психологічна підтримка, підтримка повернення їхнього від війни до цивільного життя. Наш відділ займається саме психологічною підтримкою, також і матеріальною підтримкою, супроводом їх, адаптацією від війни в впровадження їхнє життя в цивільне життя.